Виконуємо номер 6.26 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.26 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює 45 градусів. Менша бічна сторона і менша основа дорівнюють по 18 см. Знайдіть більшу основу. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD трапеція, кут А у нас 90 градусів, кут Д 45 градусів. АБ дорівнює БЦ дорівнює 18 см, потрібно знайти АД. Проведемо CH висоту трапеції. Проведемо CH висоту трапеції. У нас утворився чотирикутник ABCH. Чотирикутник ABCH. У цього чотирикутника у нас відповідні кути А і H, Б, А, H і С, H, D рівні. Тому наші АБ сторони і CH будуть паралельні. Чотирикутник ABCH. Тепер пригадаємо, що у нас ABCD трапеція, тому BC паралельно також АД, тому і BC паралельно AH. Маємо чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні, це паралелограм. Тому ABCH паралелограм. І пояснюємо у дужках BC паралельно AH як основи трапеції, АБ паралельно CH, бо кут BAH дорівнює куту CHD і дорівнює 90 градусів і є відповідними кутами.
Тепер у нас у паралелограма один кут прямий, отже він є прямокутником. У паралелограма ABCH кут А дорівнює 90 градусів. Тоді за ознакою він є прямокутником. А у прямокутника дві сусідні сторони рівні. А у прямокутника ABCH рівні сусідні сторони АБ і БЦ. АБ дорівнює БЦ. Тоді ABCH квадрат. Ми довели, що ABCH квадрат, тоді у нас у нього всі сторони рівні. АБ, отже, АБ дорівнює БЦ, дорівнює CH і дорівнює AH. А тепер працюємо у трикутнику HCD або CHD. У ньому кут H у нас 90 градусів. За побудовою ми проводили висоту. Кут D дорівнює 45 градусів за умовою. Знайдемо градусну міру кута С. Із властивості прямокутного трикутника ми знаємо властивість гострих кутів, сума дорівнює 90 градусів. Тому із властивості прямокутного трикутника кут С дорівнює 90 градусів відняти кут Д. Це 90 відняти 45, маємо 45 градусів. У нас два кути по 45 градусів. Тоді трикутник рівнобедрений. Отже, Трикутник CHD рівнобедрений з основою CD. І у нас CH дорівнює HD. Ну, а тепер квадратне показала, можемо знаходити вже нашу АД, більшу основу це AH додати HD. AH у нас квадрат 18 см, і HD у нас також 18 см. Маємо 36 сантиметрів. І записуємо відповідь. 36 сантиметрів. Номер 6.26 із підручника Геометрія 8 та номер 14.26 із підручника Математика 8 виконано.